Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і сьогодні будемо дивитися таро-прогноз для левів на квітень 2023 року. Підписуйтеся на мій канал, залишайте вподобайки та коментарі під відео, якщо вам вони цікаві та відгукуються. І також за особистою консультацією пишіть мені в Instagram, я там завжди на зв'язку і усі дані залишу під цим відео. Будемо дивитися таро-прогноз на трьох колодах. І почнемо з класичної. Да? На трьох колодах і потім ще на четвертій подивимось для вас пораду. Перша класична колода, отак вона виглядає. Давайте на ній подивимось, що очікує левів у квітні. Леви, квітень. Цікаво, ця карта була в кінці, на дні колоди, і ось я її знову витягнула. Про що вона каже? Сімірка води говорить про розфокус. Дуже багато варіантів. Бачите, тут якби сім... Ну, взагалі ця карта символізує сім різних, як то кажуть, вад, да, які в нас є у кожного, коли ми там або дуже багато їмо, і от це да, все в перебір, або ми хочемо дуже багато слави і сили, або ми сильно, ну, да, багато емоцій, злості, або там, ну, там взагалі глибока така історія, але якщо переводити це на наше таке повсякденне життя, тут може бути історія, що ви сильно в розфокусі, у вас дуже багато всього. І це треба зробити, і це треба зробити, і цього хочу, і цього хочу. Це як заходити в магазин і просто очі розбігаються, куди, що, як. І це може бути як в роботі, що багато справ, а може бути так, що і робота, і особисте життя, і хобі, і те, і се. Да? І ми просто не встигаємо, в нас немає якби ресурсу взагалі з цим всім жити, якось це все об'єднати, і ми замість того, щоб зробити там одну-дві справи класно в задоволення, ми або нічого не робимо, або все потрошечки, і від цього не завжди приходить задоволення. Також сімірка кубків – це про ілюзії, які ми маємо, да, що ми якби літаємо в хмарах і маємо якісь ілюзії з приводу будь-чого, да? І нам іноді так легше жити, аніж дивитися на речі тверезо. Давайте далі подивимось. Наступна карта.
Королева мечів перегорнута. Королева мечів перегорнута говорить про те, що можуть бути якісь скандали, да? Тобто можуть бути якісь сварки, можуть бути якісь конфлікти на роботі або у відносинах, але, знаєте, буває так, що от прям якась така, от прям підколоти когось хочеться, отак прям заживе, от на якесь болюче місце. От про це говорить королева мечів перегорнута, да? Що можуть бути такі моменти. І це можуть бути моменти, як ви така людина, да? Або з вами. І просто мечі – це взагалі не ваша стихія. Тут більше про когось типу близнюки, терези, або хто там ще із стихій? Водолії, да, водолії. Тобто люди, це може бути як жінка, так і чоловік, вони можуть, знаєте, якось типу натиснути на вас якоюсь інформацією, да, тому що це мечі, це інформація, це думки, це логіка. І такі люди можуть натиснути, щось від вас хотіти, да, якоїсь конкретики, і це буде для вас важко. Да? Якщо це про події, то так, це може бути якийсь конфлікт, якийсь тиск, можливо, навіть від вас. Так, добре, давайте ще дістанемо карту для вас. Леве, квітень. Сімірка жезлів, будете захищатися від цієї королеви мечів. Будете захищатись, тому що якби це ще й ваша стихія, да, жезли. Ви будете якби брати все в свої руки і казати: так, слухай, зі мною так не можна. Я вмію захищати свої кордони, я знаю, де я там можу бути не права, де права, да, давай тримати цю історію. Ось, і сімірка жезлів в прямому значенні це про захист своїх інтересів, свого проєкту, своєї дипломної роботи, про захист своїх думок, своїх кордонів. Да, тобто це, ну, от якби, да, на захисті людина стоїть і вона не боїться, вона впевнена. Добре. Далі давайте будемо дивитись на Манарі. Подивимося, що очікує вас. Леви, квітень. Так, що у нас тут? Король землі. Король землі класно. Король землі – це про гроші. <laughs> Да, це коли в нас є або людина, яка може нам дати гроші, або інстанція, да, якісь субсидії, соціальна допомога, або це про результат. Десятий дім – це результат, який ми отримуємо за нашу роботу, за наш вклад, за наші там старання і так далі. Да?
Також король землі – це людина, яка може вас підтримати, і це, ну, вона така доволі спокійна в своєму баченні. Тобто це може бути ваш менеджер або глава сімейства, да, яка і фінансово може підтримати, і морально, але так доволі спокійно, без оцих хвиль коливань. Карта говорить про те, що робота є, гроші є, просто треба в це вкладатися. Так. Ну і ще я тут можу сказати, що по цій карті, саме по цій карті, що за вами можуть спостерігати. Наприклад, як ви працюєте, як старанно ви це робите, наскільки ви викладаєтесь, наскільки ви людина, яка шарить в своїй справі. Да? Отут от такий момент може бути. Далі, наступна карта. Так, що в нас тут? П'ятірка повітря. П'ятірка повітря говорить про те, що ви можете з кимось, ну тут знову конфлікт. П'ятірка повітря тут про те, що ви можете з кимось навіть розійтись в поглядах сильно, розійтись з кимось, просто посваритися і не зійтись. Да? Коли ви самі приймаєте рішення, що все, я відмовляюсь, я не хочу, я від чогось уходжу. Це може бути як від людини, так від роботи, так від якихось хобі. Або, наприклад, ви зрозумієте, що я не хочу більше сидіти в ілюзіях, да, і я виходжу з них, я буду дивитися на речі тверезо. Ну і так далі. Да? Тобто, от, бачите, тут жінка, вона вся така вже, типу, в неї нема сил, типу, да, після сварки, але вона бачить свій маршрут далі. Да, і тут рука, типу, не уходь, залишся зі мною. Але вона приймає сама рішення і уходить. І бабочки, метелики, які символізують тут те, що це зміни на краще для вас. Це на краще. Приймайте це. І давайте ще одну для левів. Леви, квітень. Двійка води. А, ні, знову п'ятірка. Да? Це п'ятірка. 5, 5. Угу. П'ятірка води, ну, напевно, щось буде у відносинах. Да? Тому що п'ятірка води – це все ж таки п'ятий дім, це романи наші, це наші проекти, наша творчість і наші діти. Да? Тут можуть бути як сварки з дітьми, або сварки з нашими другими половинками. І причому такі, знаєте, переходити з все, я уходжу до ні, давай поговоримо. Да? І от такі от хвилі, коливання, вони можуть бути. Якщо п'ятірка води, вона така більш емоційна, коли ми на чомусь просто зациклюємось, нас щось ображає, То п'ятірка мечів, вона каже, все, я пішла, мені туди. Да? І якби і тут можуть бути різні такі варіанти. Взагалі, доволі конфліктний у вас буде місяць, я так подивлюсь. Треба буде вам щось захищати, захищати постійно свою думку від чогось. І це буде виснажливо. Да? І ще одна колода, відьмочки. Така от вона. Давайте тут подивимось, що буде у левів. Леви, квіти. Так, туз, не туз, тут паж. Тут паж мечів перегорнутий. Знову, да, якась історія, де не знайшли спільної мови. Трошечки так посварились один на одного. Або паж мечів може казати про недостатньо інформації, да, її треба наздогнати, щось вивчити. Тому що тут якби такі, бачите, книжки там ззаді, позаду лежать. І вони якраз про це й говорять, що почитайте, зберіть інфу, а потім вже входьте в цей конфлікт. Да? Або потім вже після цього там захищайте свої інтереси, зберіть інформацію, але так, да, будете захищати свої інтереси, бачите, там 100%. Давайте ще одну карту дістанемо. Трійка пентаклів. Ну, ви знаєте, я таке враження, що ви отак от майже весь місяць будете щось там виясняти відносини, і потім нарешті зрозумієте, що ви потрібні один одному для того, щоб вирішити спільне питання. Да? Тому що тут якби йде така історія, що я сам, я сама, я окремо, кожен окремо, по мечам особливо, да? Ми відрізаємо. А тут трійка пентаклів, ну добре, давай сядемо, поговоримо. Да? Давай подумаємо, як можна зробити це разом, які в нас будуть тоді результати, як можемо спланувати. І тоді от буде добрий результат. Давайте ще одну карту тут дістану. Да, бачите, і тут шестірка пентаклів одразу причому випала, да, що після того, як ми перестали всі сваритися, виясняти відносини, в нас пішла і підтримка, і рівноцінний баланс. Да? Тобто тут це карта про баланс. Я тобі даю це, ти мені даєш це, і це рівноцінно. Ми домовились про такі умови. Там, і так далі. Да? Тобто тут немає перекосів, тут є задоволення, тут є допомога один одному. І тут є, звичайно, гроші. Тобто це вже класна робоча історія. І ну, от по цій історії, да, що я бачу, Дуже багато конфліктів. Спробуйте скоротити собі, ну, цю історію і помиріться раніше. Да? Перестаньте там сваритися так сильно, тому що і п'ятірка мечів, карта така, знаєте, ну, на грані, я би сказала, тому, можливо, немає сенсу до цього доводити. І давайте ще пораду від карт Таро Книга тіней. Ось така вона гарна. Таро Книга тіней. І давайте тут подивимось пораду для левів на квітень. Порада для вас. Тут що у нас? Вісьмірка пентаклів. Виходьте із рутини. Вісьмірка пентаклів перегорнута, яка говорить, що ви запрацювались. У вас все життя – це робота. Виходьте із цієї рутини. Тому що не все життя – це тільки робота і тільки гроші, да, якісь проекти або якась зайнятість, якимось хобі або щось, да, в якійсь рутині, в якій ви знаходитесь. Намагайтесь себе витягувати звідти, намагайтесь займатися чимось іншим, можливо, якесь хобі, можливо, те, що вас просто наповнює, да, і це дає вам енергію, сили. Можливо, не треба, да, оцих всіх скандалів, а просто дати собі час і заспокоїтись, і спокійно до чогось прийти. Да? Виходьте із рутини. Ось така вам порада на цей місяць. Дякую вам, леви. Дуже буду вдячна вам, якщо у вас буде програватися місяць і ви будете відписуватися. Мені дійсно дуже цікаво. Дякую вам. Бажаю вам прекрасного місяця, навіть незважаючи на всі ці конфлікти, я думаю, ви з ними впораєтеся. Всім пока!